Ну що, заспокоїлась?
Ні. Бо виявляється, якщо 5 хвилин просто посидіти і подихати, то ціна на оренду не зменшиться і війна не закінчиться, Іра.
Чого ти стартуєш?
Згодна. Настя, чуєш, так, а може просто спробувати той варіант, що ми тобі пропонували десь 84 рази? Просто підвищити плату за послуги, може.
Дівчата, я вам ще раз повторюю, манікюр – це не нагальна потреба. І так зараз ціни повиростали, людям треба за щось квартири оплачувати, якось дітей навчати, щось їсти. Тут ще я зі своїм манікюром. Всім привіт!
Настя, так тобі теж треба щось їсти, за оренду платити, дітей народжувати. Господи, я вже як твоя мама говорю.
Блін, ну я згодна. Я вчора теж зайшла в магазин, 1000 гривень потратила, нічого не купила. Боже, я як моя мама зараз кажу.
Тому що, Настя, хорош брикатися. Ти ФОП, ти платиш податки, ти донатиш, ти допомагаєш. Ти сама казала, що матеріали виросли в ціні. Так що трошки підняти ціну – це нормально.
Добре, ви праві.
Ну,
Нарешті.
Хоча ні, треба ще подумати.
О, Боже, та що думати, Настя, я тобі ще раз кажу. Люди адекватні всі, крім росіян.
то й не
Всі все зрозуміють.
Тільки, Настенька, я одного не можу зрозуміти. Ти наче нас на каву покликала. Де кава?
Кстати, да.
Давай. Ну, не знаю.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі. Але давай після війни. Давай після війни.
А де перець?
Праворуч, верхня полиця, там бокс зі спеціями.
Ага.
Це ліворуч. А я кажу праворуч.
Це знайшов. Поки я ж тут шукав. А де лаврушка?
А лаврушки, Стас, по-моєму, нема. Треба купити.
Ти що, поїхала, лишила мене без лаврушки?
Є твою.
А ти чого лаєшся при онуках?
Бо ти не даєш мені з ними провести час. Чому, як тільки я поїду, тобі обов'язково треба готувати тушонку?
Слухай, позвонив Бейдик. Каже, є свіже м'ясо. Можете зробити тушонку? Ні, не можу зробити тушонку, тому що Наташа поїхала. Так я мав відповісти, що я тушонку не можу приготувати сам.
Ну, почекай пару днів, закинь в морозилку, я приїду і все зробимо.
Слухай, тебе б ніхто не чіпав, якби перець і лаврушка були на місці. Людині потрібно зробити тушонку на післязавтра, щоб післязавтра все було готово.
Ну, тоді не бери Сашку, нехай прийде, допоможе.
Так, все. Онукам цьом, чи там кіс, чи я не знаю, яку вони там мову вчать.
Значить, стратегія така. Ти робиш допис зі словами: дівчата, з вересня піднімаю ціни.
Угу.
Так різко.
Господи, ну, щоб не так різко, можеш перед цим пару днів повикладати маленькі відео з котиками.
Ні, ну я не розумію, з таким підходом, як ти взагалі в цьому бізнесі так довго протрималась?
Ти ж <laughs> прикалуюсь просто.
Смішне.
Ага, скоро виставлю.
О, скоро?
Так.
Скоро. Скоро не треба, треба вже. Yes?
Ой, все. Дівчата, дякую. Просто до мене он постійна клієнтка йде.
Ну, так якщо вона постійна клієнтка, то на ній перевір цю схему. Ну, просто знайди слушний момент і скажи.
О. Слухайте, а можливо, ви просто візьмете мій телефон і зробите все, як вважаєте за потрібне? Бо мені здається, я на це, блін, ніколи не наважуся.
Буде зроблено.
Добрий день.
Вітаю!
Ой, доброго дня.
Привіт! А чого це ти сьогодні без Річика?
Ой, Настя, так я пережила. Прокляті самокатчики. Ой.
Господи, скільки ж банок. Всі треба перемити. Ну, Наташа. Сашка. Сашка, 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 Сашка. Сашка, де ти мене, Сашка? Раз, два, Сашка, Сашка. Чотири Сашки. Яке в неї прізвище? Що ти кажеш? Жіноче прізвище? Ну, правильно, звісно. Дякую.
Слухай, я так рада, що з Річиком все нормально, а то ти мене спочатку аж злякала.
Ой, та ти що? Все нормально.
Угу.
Тільки ж ти знаєш тих самокатчиків, які вони гасають, як бешені. А він же лякливий Річик. Пам'ятаєш, як у тебе кофемашинка спрацювала, а він навіть нагадував.
Пам'ятаєш? А я, до речі, з наступного місяця збираюсь ціни підіймати.
До побачення.
Короче, що ми зробили? Ми змінили ціни в закріплених і виклали сторі з оновленим прайсом.
Ну, а ця що? Ти їй сказала?
Та сказала.
Блін, дядь Стас, зараз взагалі невчасно, потім перезвоню. Ну? І що вона сказала?
Та вона ніби нічого і не сказала.
Ні, ну, а що тут скажеш? Ну, так все зрозуміло.
Так.
Ні, ну по погляду вона точно зрозуміла, але нічого не сказала.
Ну, дивись вже.
<laughs> Боже, дівчата, ви так гарно оформили, дякую.
Прошу.
Вже хтось написав. <laughs>
Хто б сумнівався?
Відмінили запис.
Ні, ну.
Ну, чого, буду дзвонить Кирюші. Так, тобі не почулося.
Алло.
Кирюша, це Стас. Слухай, а де Сашка? Чому вона слухавку не бере?
Не знаю, зараз в графіку подивлюся. Так, у нас зараз що? 16:20. Ну, у неї просто дуже важлива зустріч з інвесторами, там якийсь крупний мегапроєкт, все може зірватися, так що вона дуже сильно зайнята, да.
Які інвестори?
Та які інвестори, я прикалуюсь? Откуда я знаю, чого вона вас ігнорує? Але я вам обіцяю, я їй за це влаштую темно.
Слухай, приколіст. Знайди Сашку. Вона мені конче потрібно допомогти робити тушонку. Ну як робити тушонку? Банки перемити, розумієш? А їх тут до х**на.
Я вибачаюсь, а на що вам стільки тушонки? Це що, якась тушоночна монодієта чи що?
Слухай, мені зараз не до твоїх жартів. Ця тушонка їде на передову, ясно?
І ви її в скляних банках збираєтесь передавати?
Так, я її як 20 разів до цього.
Зручно, зручно.
Харе трендіти.
Та це Стас. Стас – це святе. Так, дивіться, нічого не робіть. Ми з Ігорьком ввечері приїдемо, я вам все покажу, як треба. До вечора.
Ти розумні всі стали. Будуть вони мені розповідати, як тушонку робити. Де в нас солідол? Дякую.
Добрий вечір.
Та бачили вже. Так, Настя, от чого ти така сумна? Ну все буде тіп-топ.
Угу.
Тим паче, що ми привели тобі.
СММщика!
Я айтішник, я ж казав.
Да, добре. Але сьогодні побудеш СММщиком. Коротше, розкажи їй все те, що ти нам розказував. Давай. А ти слухай.
Ну, я подивився твою сторінку.
Угу.
Все дуже погано. І проблема не в тому, що ти підіймаєш ціни.
А в чому?
Ну, по-перше, треба зайнятися розвитком особистого бренду. Тобі треба показувати, що ти класна майстриня, демонструвати свої роботи, відгуки клієнтів. По-друге, треба додавати геолокацію. Це ефективний маркетинговий інструмент для просування бізнесу, який дає змогу збільшити відвідувальність аккаунту і охоплення дописів. А по-третє, твого салону досі нема в Google мапі.
Вибач, просто забагато інформації. <clears throat>
Так, коротше, Настя, ми пішли, бо ми це все і так чули. А ти краще на диктофон записуй. Пішли.
Так. От ти що найчастіше дивишся в інсті?
Ну.
Угу. Рілси.
Ага.
Так от, треба знімати рілси, бо алгоритми інсти їх найкраще просувають.
Так, все, зачекай, зачекай, дай я диктофон увімкну. Ну, давай, продовжуй.
Стас, я тобі пояснюю. Банки можуть побитися, вони займають багато місця. Треба відкривашка. Ось сьо, реторт-пакет, ну.
Так робив мій дід, отак робив мій батько, і я вже 100 разів так робив. Я не розумію тебе, в чому проблема.
Я тобі пояснюю ще раз. Банки можуть побитися, вони займають багато місця. Ти їх навіть сам нормально помить не можеш. І ми вже, муха, припхали цей автоклав.
Я вас не просив.
Так, все, я вморився тобі пояснювати. Я його випросив людей буквально на пару днів.
Я вас не просив.
Я його, як дурак, зараз назад не повезу.
Я втретє вам повторюю, я вас не просив. Зрозумійте, у мене свій рецепт, і в ньому до грамуліка детально розписано, скільки і чого треба в одну банку.
Так давай зробимо по моєму рецепту. Обалденна тушонка вийде, ще й в 100 раз бистріше.
В 100 разів швидше це вийде хто зна що.
Так ти ж сам сказав, що треба в 100 раз бистріше.
По-перше, треба, щоб було смачно. І я до завтра встигну. Мені просто треба, щоб допомогли з банками.
Так, добре. Зараз вже комендантська. Ми поїхали. Ти собі посидь, хорошенько подумай. Завтра приїдемо, все бистренько зробимо. Все, давай.
Ну, а що думати? Ну, все і так ясно.
Все, пока.
Юрій, ти завтра приїдеш?
Ну, якщо треба, то буду.
Приїжджай.
Виявляється, для того, щоб робити манікюр, треба ще й відео знімати. Треба знати, яка музика в трендах. Треба це відео просувати. Я не хочу в цьому всьому розбиратися. Я просто хочу робити манікюр.
Настя, у тебе все вийде. Просто на все треба час.
Ти б знав, як я від цього всього вже втомилася.
Слухай, все буде добре. Я тобі обіцяю, окей? Давай. Все, па-па.
Бувай. І що буде добре, то лиш би ляпнуть.
Коротше, я так розумію, вислів «ранок вечора мудріший» не про тебе, то давай такий варіант. Зараз приготуємо по порції тушонки, дамо Ігорьку спробувати. І чия смачніша, ту і готуємо, а?
Хорошо. Тільки я лишаюсь тут, бо тут духовка, ти береш цю фігню і з нею на вулицю йдеш.
Фігню? Ця, вибачте, фігня приготує все в 100 разів швидше.
Давай, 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 давай.
Так. Все, я домив. Це ж останнє?
Дякую, Ігорюк. Поки що можеш перекурити на вулиці.
Угу.
Ігорьок, я в машині запайщик для пакетів забув. І заразом візьми подовжувач, будь ласка.
Добре.
І цей, оцю фігню захвати.
Я?
Ну, а хто?
Добрий ранок. А у вас зараз можна зробити манікюр? Бо я без запису.
Ви знаєте, що можна? У мене якраз є виконочко. Проходьте.
Чудово.
Я тобі зараз, Ігор, розкажу, що таке тушонка. Ну, то, що все у Стаса, то все фігня. Тушонці має бути ізюмінка, розумієш? Ну, не в сенсі, що прям ізюм має бути, а в смислі цибуля. От вона робить сума, вона дає такий запах. Ой, ну просто пісня. Та що я тобі розказую? Ти сам будеш пробувати, все зрозумієш.
Кирюша, от коли ти програєш, ти свій програш тоді не списуй на те, що Ігор тебе відволік.
Я його не відволікаю. Він мене гукнув, щоб розказати про, так би мовити, родзинку.
Ага. Ігор, ти будеш чаю? Ну, той, що вчора.
Не відмовлюсь.
Пішли.
Я б теж чайку бахнув.
Нема в мене таких чашок, щоб ти напився. Пішли.
О, ну що, сподобалось вам? Грошей вистачило?
О, Боже, дякую вам. Такі хороші діти.
А.
Ой, гарного вам дня.
І вам гарного. Привіт.
О, а ти що тут робиш?
Та я тут просто поруч був по справах. Дай, думаю, зайду. Гляну, як ти тут.
Та як, особливо краще не стало, але тримаюся.
Я просто бачив, тут клієнтка виходила. Сподівався, ну, може, все налагодилось.
Та ні, я з неї грошей не брала.
В сенсі, а чого це?
Слухай, вона мені одна погода не зробить, скільки там у неї тієї пенсії. А так, хоча б якусь добру справу зроблю.
На добрих справах грошей не заробиш. Та я так багатше не стану. Так, добре, я поїхав. Ще просто купа справ. Давай, побачимось.
Давай. Чого приходив?
І головне в тушонці — це пропорція. Ось дивись, тут рівно 2 кілограми м'яса. На 2 кілограми м'яса нам треба, подай на мені сіль. От. Рівно 3 чайні ложки солі. От. Потім 5 лаврушок. Акуратненько так. О, 5 лаврушок. Потім 5 горошин духмяного перцю. Потім 25 горошинок. 25. Тільки 25, а куди вона? А, ага, 25 горошинок чорного перцю і 2,5 ложечки чорного меленого перчику. От так.
Блін, як в аптеці.
Ну, а тепер що? Тепер акуратненько перемішуємо. А запах понюхай. Це молотий.
Так. Найкраща тушонка в світі за 1,5 години вже буде готова.
Найсмачніша тушонка буде готова через 4 години. Смачну тушонку треба почекати.
Напевно, це буде останній місяць оренди. Ні, ви що, мені дуже подобається місце. Ну, не те, що не йдуть справи, вони йдуть, але в мінус. Ви не хвилюйтеся, я все заплачу вчасно. Угу. Це я вам дякую.
Всім привіт! Ви всі мене знаєте як майстра манікюру, але зараз я більше волонтер. І так вийшло, що найближчі тижні в мене буде велике вільне приміщення, куди ви зможете принести свої речі, але в гарному стані речі. І ми ці речі разом з вами розкладемо, розфасуємо і передамо тим, кому вони потрібніші, тим, в кого все забрали орки. Все, блін, перший і останній рілс. Алло, Іра, привіт. А що ти зараз робиш?
Давай, пробуй.
Це дуже смачно. Дуже.
Ту пробуй.
І ця дуже смачна.
Так що, і та, і та смачні?
Та я, блін, вже не знаю. Я такий голодний, що мені зараз навіть котячий корм залетить.
Зараз.
Ну, звісно. 4 години чекать тушонку, ага.
Дай я тобі попробую. Зараз я скажу. Нормально.
Непогано.
Смачно.
Це дуже смачно.
Так, давайте суддя буде вирішувати.
Що я вирішувати? Смачно воно і в Африці смачно.
Ні, я ще не розпробував, ну дайте.
Ти що? Давай, як у тебе швидше.
Так, давай так, як і у тебе, в 2 рази більше зробимо.
Тоді швидше. Давай до роботи. Баночку помиєш.
Володимирович, подякував. Якщо б за вашу тушонку давали би звання, ви б в нас же б давно генералом були. Хлопці її обожнюють.
Дякую, Сашко. Завжди готовий бути корисним.
Дякую. Лишай, лишай, я сам. Лишай. Вам, хлопці, теж подякував.
Щасливої дороги.
Вам дякуємо.
Я спать. Приберіть тут все, щоб було красиво.
Добре.
Ну що, продуктивненька нічка вийшла.
Ага.
Поїхали додому. Тільки давай так, ти за кермом.
Ні-ні-ні. Я бачив, як ти між четвертою і п'ятою партіями кимарив, так що на, ключі тут сам поведеш.
Ну, тоді ти автоклав неси. До речі, тобі Сашка дзвонила? Бо мені Іра навіть не написала нічого.
Так і хорошо. Як ти їм поясниш, що ми тут всю ніч та з тушонкою? <laughs> Ладно, я Сашу сейчас наберу, узнаю, де вони. Пошли.
Чуєш, а Стас сказав же прибрати.
Ну так, дедлайни ж нам ніхто не ставив. Це, може, щас, може, в вересні.
Сюди. Я перепрошую, а ви зможете, будь ласка, допомогти з дитячими речами? Там є місце для них. Ви раптом десь будете на них натрапляти, то ви, будь ласка, їх туди одразу і складайте, добре?
Вибачте, а можна ви мені після цього манікюр зробите?
Угу. Можна? Але це не дешево.
Ну, звичайно, не дешево, але ж як у всіх. Я так розумію, ви остання на районі ціну підняли.
Серйозно?
Угу. Ви знаєте, ви, мабуть, давно не заходили до себе на сторінку коменти почитати.
Так, а що тут відбувається? А ну, пішли подивимося. Тільки чур на цей раз автоклав береш ти.
Так, шановні, я перепрошую. А де ви були всю ніч?
Тушонку робили. Вон докази. Що у вас тут за двіжуха?
Дівчата, прикиньте. О, привіт, Кирил.
Привіт.
У мене вже є запис на весь наступний тиждень.
Клас.
Привіт, Ігор.
Привіт. Стопе, а на що нам цей автоклав тут?
Слухайте, подивіться, скільки у мене репостів і коментарів.
Та ти що?
Ні, ну так. А хто тобі такого гарного СММщика порадив?
Напевно, поки що не буду закриватися. Піду орендодавця наберу.
Давай, давай.
Настя хотіла закриватись?
Та ні. Мені здається, у Насті все тільки починається.
Угу.